Доброго дня, мене звати Олена Миколаївна, і ми з вами продовжуємо готуватися до НМТ з математики. Сьогодні ми розглянемо завдання з параметром тесту 7. Посилання на збірничок тестів ви знайдете в описі до цього відео. Так. Визначте всі значення А, за якого система рівнянь має один розв'язок. Так, один розв'язок. Давайте дивитися, що ми маємо. Ну, це обидва це рівняння кола. Давайте подумаємо, де будуть знаходитись центри цих кіл і чому буде дорівнювати радіус. Так, х плюс 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 9. Так. Перше коло, його центр буде знаходитись в точці 0, 0, а радіус в квадраті буде дорівнювати а. Значить, радіус буде дорівнювати корінь із а. Так, друге коло, це у нас коло з центром мінус 3, 4 і радіуса 3. Так, є. Давайте щось малювати і дивитися, як вони там будуть розташовані. Значить, друге коло в нас фіксоване. Так, мінус 3, 4. Давайте пробувати малювати. Це графічний спосіб розв'язання завдань з параметром. Так, тут у нас одиничка 0. Значить, мінус 3, 4. Раз, два, три. Раз, два, три, 4. Так, ось у нас центр. Радіус 3. Значить, воно тут буде дотикатися. Отут буде 3, тут буде 3 і тут буде 3. Так, це наше перше коло. Так, залишилось це тільки намалювати. Так, є. Це наше друге коло. Так, друге, у нас центр 0, 0 і радіус, так, і щоб мало одну точку. Одну точку. Значить, вони повинні дотикатися, значить, це буде, давайте якимось іншим кольором виділю. Це буде або ось таке коло, ось таким радіусом. Ось у нас одна точка буде. Давайте її червоним. Ось буде точка, один розв'язок. Так, або це буде ось таке коло, яке ось тут буде дотикатися. Так, ось. Так, ось таке коло. Значить, щоб дізнатися А, нам треба дізнатися радіус цього кола. Так, ось ці радіуси нам треба. Ай, давайте думати щось.
Угу. Так, радіус першого це в нас 3, 3. А радіус другого корінь із А. Так, щось треба подумати. Ага, знайшла. Те, що шукала, знайшла. Значить, ось у нас буде, можна по-різному шукати, можна по декартовим координатам, але я щось не хочу ці страшні формули. Значить, тут у нас 1, 2, 3, мінус 3, а тут у нас 1, 2, 3, 4. Давайте якісь ще букви. Це буде О, це буде О1, це буде, наприклад, К, а це буде нехай М. Так, значить, ми можемо знайти ОО1 зразу. О1 зразу. О1 з прямокутного трикутника, тут у нас 4 і 3. Отут у нас прямокутний трикутник. Ой, сюди. 4, тут 3. Да? І буде дорівнювати 5. 5. Якщо в нас ОО1 5, то МО це буде 2. Ну, тому що О1М це в нас 3, це радіус того другого кола. І ОК у нас буде дорівнювати 3, 3, 2, 3 плюс 3 плюс 2, це буде 8. Так. І це буде радіуси наших зелених кіл, 2 і 8. Так, а у нас в завданні R дорівнює корінь із А. Значить, корінь із А дорівнює або 2, або корінь із А дорівнює 8. Значить, А дорівнює 4, А дорівнює 64. Або таке, або таке, щоб мало один розв'язок. Нас питають суму, 4 додати 64, це буде 68. Так, все, розв'язали це завдання. Значить, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ставити питання, обов'язково на всі питання відповім. Підписуйтесь на канал. Також можете записатися до мене на індивідуальне заняття, посилання на Телеграм ви знайдете в описі до цього відео. На сьогодні ми будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!